Ми в ресторані біля самого кордону, і ми замовили кремзлики.
Ти що, гониш? Ти закидаєш?
Це деруни по-нашому.
А.
Картопля по-домашньому, три, е, три тарілки бограчу, ну, кожному нам, мені, мамі, татові, е, квас і, і е, штрудель з е, вишеньками і, меліс, е, і маком.
Ти не кидай нічого.
Я люблю штрудель з яблуками, я, ну, я навіть вдома готовлю, у мене на Ігорівна тринадцять є. Але штрудель з вишнями я ніколи не їла і попробую, спробую, якщо мені сподобається, то я буду вдома пекти. Нам принесли бограч в такій величезній тарілці, кремзлики, це деруни із сиром, е, картопля по-домашньому, це картопелька, напевно, піджарена з цибулькою і дуже смачнющий.
Знімаю крем таке. Бограч можна нам заплатити.
На е, новий готель. Це називається Вілла Лукаш. До речі, подивіться, які тут є е, диванчики. Тут прикольно сидіти зранку, особливо коли літо, мені здається. Але в сусідньому номері ми дивилися, там е, в приміщенні диванчики. Ось, але літом, мені здається, тут краще. Зараз покажу номер. Правда, там трішки безпорядочок, але нічого. О, а це де присвічується? О, дивіться, як гарно. Да? Так, зараз подождіть. Тут заходимо, ну, такий мінімалізм. Е, два ліжка, ліжко моє. Ой, ми сушилку не виключив. Е, ну, такі тумбочки, телек, е, шкаф. До речі, тут запах Єгипта. От реально запах Єгипта. Ти зайшла і в тебе запах Єгипта. І ванна. Ем, ем, ем. У. Ну, така ванна. Ось. Е, мінімалізм. Е, дуже мінімалістичненько. Але мені сподобалось, що там є тераса. Добрий ранок. Новий день, новий день на Вілла Лукаш. Тут дуже красиво, мені тут дуже сильно подобається, тому що вчора не було сонечка і було все так похмуро, і було не настільки прикольно. А ось сьогодні вже тут сонечко, до речі, там є бесідка і є кухня, на якій можна самому готувати. Там вона велика кухня, і там можна робити каву, чаї, е, можна просто готувати, я не знаю, якісь макарони заготувати чи ще щось. Там є і плитки, і тарілки, і чашки, і каструлі. Ну, коротше, все, що можна собі просто йдеш і сам готуєш. Ось, диванчики, дуже прикольно, особливо коли літо, мені здається, вставати і так от дихати. Ось, карпатським повітрям. Але зараз не літо, до речі, також тепло, я вже сьогодні в бомбері просто. І тепленько, і ми зараз кудись поїдемо.
Е, щоб довго не засиджуватися на одному місці, так сказати, тому що ми багато вже де були, ну і ще приїдемо. Е, ось. І зараз я буду снідати і будемо виносити вже свої речі в машину. І будемо їхати. До речі, там ззаді є площадочка, ну як, така міні-площадка, там є качеля, е, кухня для дітей і... І, і... Блін, оса, я боюся. І горка міні. Їхали в Берегово в Жайворонок, і по можливості я щось буду знімати. І знаєте, що я ще не поняла, що мені треба вмитися, тому що я з макіяжем. Ми приїхали їсти равликів, і я так подумала, що в Берегово в Жайворонку багато вже хто був, і це буде вже не цікаво дивитись. Тому про жайворонок я нічого не знімала, а ось про равликів, ну, в равликах, в равликах теж багато хто був, але все-таки я зніму, що я замовила. І тут а, біля, равлик, біля равликового ресторану тут дуже багато виноградних, ем, винограду вирощують, і ну, його прям дуже багато. Ці масштаби.
Ви просто подивіться, це все виноград і його вирощують самі працівники. До речі, сік в них є власного виробництва, і я куштувала, дуже смачний. А ось равлики мені не дуже сподобались. На запах вони були плюс-мінус, а ось на смак не дуже. А потім мені принесли бануша, і ми поїли бануш, тому що бануш я дуже сильно люблю. І якось так пройшов наш день. Ну, а потім ми поїхали в інший номер і зустріли ось це. Як я вже хочу, щоб він був у нас, літав у нашій країні, тому що я дуже люблю літати в, сам- в самольоті. І колись я казала, чому ми не зменшуємося.